Ми поїхали.
Всім привіт!
Привіт! Привіт!
Ми є Як Марія, спільнота Як Марія, гурт Якма. Це є плід такої католицької церкви. Я не знаю, як це
Та не смійтеся.
Добре.
Ну, насправді завжди Ваня починає говорити, але він так для розігріву, так, Ваня?
Марійка, поможи мені. Так.
Вже сказав все.
Ми з міста Івано-Франківськ. Нас є дев'ять чоловік. Почали активно діяти завдяки курсу ceiliarec, на який нас запросила гурт Кана із своїми друзями. За що ми їм дуже дякуємо.
Насамперед почнемо з того, що е, ми засновані були е, не як гуртом, але десь приблизно п'ятнадцять років тому. Е, цим складом, що ми зараз є, можна рахувати, що уже рік, буквально на днях має бути. А, граємо ми християнську музику, пишемо свої пісні, власні, власні пісні, влас, власний текст пісень, аранжування додумуємо аналогічно самі.
У нас такий формат, такий поп-рок, я би сказав. Ми ніби намагаємося такий. Е, ну, інструментальний склад у нас такі барабани, бас-гітара, акустична гітара, є так само електрогітара, е, клавішний інструмент, скрипочка Андрій грає і вокаліст є співає. І ну, ніби такий у нас інструментальний склад, що ми граємо такий рок, але такого легенького формату, акустичний такий ніби.
Я ще в шістнадцять років прийшов в спільноту тоді ще лицарів милосердя, то е, коли е, молитви були під музику, то я просто замітив себе, що я люблю вистукувати якісь там ритми, щось таке. І я просто почав спочатку грати на тамбурінчику, потім там якась установочка була барабанна, і потім джембе таке мені пода-, ну, подарили на спільноту. І потім знову, потім знову е- пересів на установку барабанну, почав вчитися, На, ну, їздити на різні з'їзди музикантів, і почало мені вдаватися це.
Подарували.
І е, чому я, чому я це далі роблю? Ну, якби з одного боку важко це все поєднати з, з працею своєю, та, сім'я, і тут ще якби нагрузка є музика, але я розумію, що я хочу нести цю музику до людей. Я хочу, щоб люди бачили, що християнство не є тільки е, якесь одноманітне, та, що воно є різногранне, і те, що музика, хороша музика, якісна музика теж є в церкві.
Особисто я чого займаюся музикою, для мені це до душі. Я люблю, я люблю грати, люблю слухати гарну музику. І мені подобається приймати участь е, в процесі створення музики, причому такої музики, яка мені подобається. І я тішусь е, з того приводу, що ця музика так само може стати приводом е, навернення когось до Бога.
Я завжди мріяв грати у гурті і робити гарну якісну музику. От, а ще як це подобається людям, то воно приносить якусь радість, задоволення душі. Ось. І, можна сказати, ця мрія здійснилася. І хочу і надалі, щоб це розвивалося, щоб це <clears throat> і щоб музика наша йшла в світ.
Ну, я, наприклад, не виняток серед тих дітей малих, які е, батьки ввели в музичну школу, е, які ми не хотіли грати взагалі ні, ні на яких інструментах, але е, ми не вибирали, коли малі були, але е, роки проходять, а інструмент, яким я займаюся, тобто скрипка, е, все, все більше і більше почав подобатись, особливо коли е, видаєш якісну, гарну музику. Ем. <laughs> Ну, подобається мені зараз християнська музика, тому що вона не тільки є, е, ну, тобто, заспокійливою, що можна просто пограти, а євангелізувати інших людей, ну, показувати, що у світі не тільки є рок, поп, джаз, а, а також християнські якісь гурти, музика є. Ну, ось.
Мої перші співи відбувалися в селі, в бабусі на Яблінцю, як каже моя бабуся. Е, і тоді я ще не знала взагалі, що існує е, щось схоже на християнську музику, тобто на тексти. Я тоді тільки знала українські народні е, пісні. Е, і коли вперше почула е, християнську музику, християнські слова, тексти, то, ну, то зрозуміла, що, ну, напевне, це буде, ну, такою, навіть не скажу, частиною мого життя, а взагалі е, суттю мого життя, та, прославляти Бога.
Е, ну, а щодо музики і текстів пісень, то, ну, як на мене, все вийшло так досить спонтанно, коли ти співаєш пісню і, і розумієш, що в голові з'являються якісь хороші тексти, якісь нові слова, і, і вони тебе захоплюють. І, і так почали писатись перші пісні наші, такі власні. Думаю, це нам Господь так відкрив в нас це, і дуже цьому тішуся.
Я пам'ятаю, що прийшла до церкви, власне, через музику якось так. Може, не до кінця батьки там відкрили про Бога, але е, пам'ятаю, що в церкві були такі зустрічі дитячі, так, і там були різні вікові категорії. Е, там був хор, звичайний простий хор, але таких сучасних пісень. І я пам'ятаю, я приходила на всі ці три групи, знала дуже багато пісень. І якось так і я виросла в музиці, і музика виросла в мені. Як я почала писати, сама не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це було від, від самого маличку, це точно. Е, ну і слава Богу, дав Бог так, що я зараз музикант. Я цим дуже тішуся. І як сюди потрапила, власне, в цей гурт, це для мене ще одні відкриті двері, бо м, пишу пісні, і я, наприклад, розумію, що е, я так виражаюся, так, якби мені легше піснею там до когось достукатися, найперше до, до себе самої, так? І так само до мене пісня стукає. Тому для мене цей гурт просто таке місце мега-реалізації, де, де можу бути, де, де тішуся. І, і ці пісні, які ми пишемо, просто, ну, надають мені далі якихось таких сходинок, де можу рухатися. Мені це подобається.
Чому я займаюся музикою? Тому що я більше нічого не вмію, насправді. Я, я щиро е, вірю і знаю, що це моє покликання. Е, чому я граю в цій групі, чому я взагалі граю в християнську музику? Тому що, по-перше, це якийсь один з методів, як віддячити Богові за, за ті його таланти. Тобто, тобто через музику, ту, яку я вмію грати, я можу допомогти іншим людям і почути добре слово, тобто якісь добру новину.
Якщо б десять років назад мені сказали, що я буду грати в гурті на гітарі, я б просто розсміявся і не повірив в це. Ну, бо ніколи якби навіть про це не мріяв і не було навіть таких думок. Але так сталося, що в сімнадцять, сімнадцять років побачив людину, яка грала на гітарі. Тобто це було просто на вулиці, він собі грав, і я побачив, як він кайфує від цього. Я кажу: слухай, чувак, давай мене щось навчи, там, <laughs> прикольно так, дівчонки до тебе липнуть. <laughs> Ну, типу. Але це було тільки зародки тоді. Е, Так сталося, що тобто ми десь, пам'ятаю, я трохи щось там навчився грати, і ми приїхали з якимось концертом, там якась хресна дорога, і там мені відкрився Бог, і просто через цю гітару я зустрів Ісуса, і зустрів церкву, і мене запросили на школу християнського життя, власне, спільнота «Як Марія». Це зовсім випадково, і пам'ятаю, коли я заходжу в храм, і частина цього гурта там просто лабає, і я такий, а, я теж так хочу. <laughs> І це почався великий зародок з цього. Ну, з часом пішов цей гурт і почав грати.
Скажу, що е, насправді е, дуже любила співати ще з самого дитинства, і там теж десь ще бабусі ставила стільчик, вилазила і співала різні пісні. Е, то моя сестра навіть говорила, що часом е, я думала, що Оля співає тільки вдома, але виявилося, що вона і між людьми десь ходить. І, ну, тобто це таке десь ну, ще з дитинства, що люблю робити. І коли, пам'ятаю, пішла на таку молитовну зустріч і побачила Христю Каплунську, коли вона співала, і я зрозуміла, що це для мене дуже близько, я хочу робити щось те саме. Ем, ну і зараз не віриться, що насправді можу, можу співати для Бога, і розумію, що це найкраще, що можна творити, музику для Бога, ну це є найкраще.
Ну, наразі ми, де ми найчастіше граємо, це спільнота «Як Марія», це є оформлення зустрічей. Також ми збираємося тут, в отців редемптористів, де маємо цю студію, де, де ми займаємося. Загалом також мріємо про власні диски, про поїздки на фестивалі, про різні концерти, якби, і вчимося цьому, і це майбутні наші кроки.
Ну, насправді, що хочеться, хочеться нести сучасну музику в нашу церкву. Хочеться, щоб люди чули, що християни – це є класні двіжові люди, які вміють, які вміють грати класну музику, двіжову музику.
Двіжово.
Дякую, Роман.
Нема що.
І хочеться побільше показувати людям те, що християнство не є застарілим, а є насправді двіжовим, класним і молодіжним.
І ще в нас виникла тут нещодавно така ідея. Хотілося б, напевне, скласти музику до, до Вервиці, на, на текст «Богородице Діво», чи наш якийсь такий, щоб молодь хотіла молитися цією молитвою, тобто повертатись до, ну, до такої традиційної молитви в сучасній, можливо, обробці.
Перше.
Власне, тепер велись розмова про це.
Ми би також хотіли таку підтримку від священників, особливо нашої єпархії, про запрошення на різні концерти, на різні фестивалі. Також, щоб десь
Морально, фізично підтримували, тому що е, наші ресурси не дозволяють там, наприклад, вийти на велику сцену, але з благословенням якогось із владик або отців, які нам можуть посприяти, ми з радістю можемо виступати десь, показувати свій потенціал, свій рівень. Ось.
І також на своїх парафіях хай розказують, що є нормальна музика хороша, щоб молодь ходила до церкви, не тільки старше покоління.
Ну і також ті прощі, які були вже організовані неодноразово, на яких грали, то є хороші відгуки, хороші потім розмови якісь про майбутнє, якісь, ну, концерти. Тому ми відкриті, чекаємо на ваші запрошення, будь ласка.
Я можу, наприклад, почати з сказати таку річ, що е, добре, що моя дружина мене пускає на ці всі заходи. Моя дружина, не дивись на мене. Так, бо моя дружина є співачкою в цьому гурті. Е, завжди ми разом, попри всі нюанси, куди ми їдемо, де ми репетиції маємо, я завжди е, маю підтримку моральну.
Я хочу сказати, що справді в Андрія чудова дружина. Ну, не знаю, як інші наші співаки-музиканти, але з огляду на те, що репетиції бувають дуже довгими і по часу, і по витривалості, і взагалі по силі, які треба віддавати, то, то насправді це просто бонус, коли твоя сім'я разом в репетиційній, тому для нас це за щастя.
Коли чоловік, коли чоловік тебе відпускає, так?
Так.
Один одному не дзвонимо, де ти є, коли ти будеш.
Ну, так насправді є, що дружина час від часу питає, а скільки ще репетиція буде, бо ну, часто затягується. Але слава Богу, що, ну, що є така хороша дружина, яка відпускає, і дитина маленька, яка теж відпускає, каже мені папа і не плаче. Я знаю, що тато йде на репетицію. Ну, слава Богу.
Дякую своїй сім'ї, що відпускають мене на ці репетиції. Вони е, радіють за мене, вони підтримують мене в цьому, е, танцюють, співають під ці пісні. Просто Захарчик скаче,
Інколи грає Захар Олега разом на гітарі.
помагає мені грати на гітарі.
Я можу сказати, е, моя дружина також музикант, вона мене розуміє, е, розуміє те, що я потребую взагалі музику, потребую гурт для, ну, по-перше, для того, щоб свої якісь е, потенціали, свої амбіції реалізувати, а по-друге, щоб іншим допомогти. <clears throat> Ось, і дітки мої також, в принципі, ну, маленькі, в принципі, але розуміють, що татко йде працювати. <laughs>
Діма!
Не, не, не розбігтися. Музичні плани на майбутнє. Ми би хотіли, мабуть, найбільші, найбільші такі плани — це грати по е, ну, якісь виступи мати. Так от, найближчим часом наші плани музичні такі — це записати пісню одну, потім другу.
Потім.
Потім десять. Потім десять.
Е, хочемо виступити на фестивалях. Запрошуємо всіх. Е, Гору серця фестиваль, фестиваль Вітер надії, е, Проща в Кривосі, Гошів, Світовий день молоді, е, де він там буде?
Гошів.
Панама.
Також наступна штука, з двадцять п'ятого червня тут, в Івано-Франківську, в парафії отців редемптористів, на Івасюка о четвертій годині YakMa Band буде організовувати концерт, на який вас запрошуємо на четвертій годині.
Приїжджайте нас там побачите.
Гурт YakMa Band.
Дякую.
Як
Також підписуйтеся на Facebook, на нашу сторінку, ВКонтакте, лайкайте YouTube, підписуйтесь.
Співайте з нами.
І слідкуйте за нашими подальшими
Новинами.
Дуже хочемо подякувати курсу ceiliarec і організаторам цього курсу за такий хороший досвід. Найперше, що є надзвичайно позитивним, це є співпраця з іншими музикантами. Тобто ми не варимося в своєму соці, ми не кліпаємо свою там музику і не знаємо, що твориться в світі. Ми спілкуємося з організаторами, які мають вже хороший музичний досвід, так само ми співпрацюємо з іншими гуртами, бачимо, куди можна розвиватися, сильні, слабкі сторони, і відповідно це надихає, надихає на роботу і робить, скажімо так, наші, наш продукт, який ми робимо, робить більш якісним, я би так сказав.
Як може?
Ну, я, наприклад, навіть по собі замічаю, що я, як барабанщик, я граю рівніше. Я вже розумію, де, де, де гурт
Це дуже добре.
Нарешті.
починає, починає прискорюватися чи сповільнятися, я вже е, краще це відчуваю. І взагалі, як гурт, ми стали якісь дружніші, е, стали... Ну, веселі ми як були, так і лишилися, слава Богу. Е, нічого не змінилось. А щодо нашої такої професійності, то ми зростаємо, і це дуже, дуже добре. Дякую вам.
Також ceiliarec це не тільки, не тільки музичне зростання, не тільки дає музичне зростання, не тільки здружує нас, а й впливає на, на суто за себе говорю, на моє особисте життя, на життя в моїй роботі, в моєму повсякденному, моєму Я не заплутаю слова.
Як може?
В моїх відносинах з Богом, бо насправді цей курс, він якийсь особливий став для мене, якось стабілізував моє життя, якісь є прагнення, якийсь є новий розклад життя, знаю, куди йду, хоча б якби думав, куди, що знаю, куди йду, але ceiliarec насправді збалансував моє життя. Не тільки в музиці, а й в повсякденному житті, за що дякую.
Ну і також, можливо, такий невеличкий анонс, оскільки ми перші потрапили в такий формат, коли два гурти працюють разом, то для наступних гуртів, які будуть працювати по два, цього разу ми працювали з гуртом Шенман Бенд, так що дуже цікаво, це щось нове в цьому курсі, так що наступні гурти очікуйте, співпраця гурти в парі – це просто дуже класно, дуже суперово.
Головне не побитися.